Ігор Стефанюк, видання Marketing Media Review. У мене, відповідно, два запитання, мабуть, до Дмитра Шимківа. За останні 2 роки доля Internet Explorer упала на більш ніж 20%. Все ж непопулярні сайти, як виразився Андрій Терехов, відхапують чуть-чуть долю ринку. І в мене запитання, як ви думаєте, чи зможе Microsoft за допомогою 9-ї версії відвоювати певну долю ринку, якщо можна, то певні прогнози? І друге запитання, як ви будете просувати цей продукт у плані маркетингу? Дякую.
Дякую.
Давайте я спробую відповісти на таке, воно таке колюче питання для Microsoft, тому я його сприймаю з задоволенням. Чому? Так, дійсно, з часом, за останні пару років, Internet Explorer втратив частину маркету, ринку. Да? Звичайно, частково це пов'язано з тим, що конкуренція є конкуренція, і кількість браузерів, які з'явилися на ринку, велика. Тобто інтерес досить до браузерів був високий. Звичайно, не треба забувати, що для багатьох компаній, які створюють браузерів, це метод заробляння грошей. Ми браузерам не заробляємо гроші. Це теж важливо трошки відмітити. А друге питання, яке я б хотів знову ж таки відзначити, треба згадати, що дуже багато користувачів використовували Internet Explorer 6, в той час, як вийшло 7, 8. Тому дуже багато аплікацій були розроблені саме в корпоративних організаціях під Internet Explorer 6. Тому, знову ж таки, не секрет, моє спілкування знову ж таки, з NetApps, які часто роблять ці заміри, Gemius і так далі. Треба розуміти, що на сьогоднішній момент, на сьогоднішній час дуже багатьох користувачів знаходиться не лише один браузер, а 2, 3, 4, практично, в залежності від того, чим він користується. Тому статистика Market Share, знову ж таки, на сьогоднішній день не цілком адекватна. Так? Тому що сьогодні ми почали, коли спостерігаємо за Market Share, змінюється від години дня і від дня тижня, а ще від сезонності. Тобто Market Share на сьогоднішній момент для багатьох браузерів залежить від сезону, часу, мети та завдання. Тобто, відповідаючи на ваше питання, чи Microsoft впевнений в поверненні своєї долі ринку, так, повернений, тому сьогодні ми тут, і тому для нас це не просто подія, яку ми розіслали прес-релізи, а ми зібрали вас всіх тут, щоб це показати, тому що браузер для нас дуже важлива інструмент взаємодії з розробниками і з користувачами. Знову повертаючись до питання, як ми збираємося просувати. Ну, по-перше, функцію, яку не показали, я дуже люблю F11 в браузері, яка перетворює браузер, ну, моє користування з браузером або спілкування з інтернетом, а не спілкування з браузером. Ось, ми плануємо в першу чергу це співпраця з сайтами, це тому що контент, який створюється з використанням Internet Explorer, з новими стандартами, з використанням сопроцесора, вони, тобто в людини може стояти додаткові браузери, але ми намагаємося збільшити частоту використання нашого браузера, тому що наш браузер дозволяє повністю скористуватися можливості операційної системи. Звичайно, є ще додаткові ідеї, які я не хочу забігати вперед, тому що в нас є ідеї залучення не працівників Microsoft і не професіональні маркетингові агенції до розробки ідей просування. Але це я так от я сказав і от більше нічого не скажу.
Час це аргумент.
<laughs>